Друзі, привіт! З вами Tallina і це One Story from Tallina Today. Історія про те, що Швейцарія не являється якоюсь фантастичною країною, де все відбувається інакше і все по правилах. Коли я працювала в п'ятизірковому готелі в Швейцарії, то був такий випадок. Я про нього дізналася вже по об'яві. Хоча я бачила, як це відбувалося. Ем, одна з дівчат, яка залишила телефон на зарядку, ну це ж треба було, знаєте, ще залишити телефон на зарядку в роздягальні. Я бачила телефон, не пам'ятаю який, просто пам'ятаю, що шнурок, зарядка. І ем, потім бачила записку на дверях про те, що телефон зник, будь ласка, поверніть. Вона провисіла кілька днів, не менше тижня, і я так розумію, що його ніхто не повернув. Тож, мораль в тому, що, друзі, навіть в Швейцарії, навіть в п'ятизірковому готелі, навіть якщо ти серед, серед своїх, це не означає, що у вас не вкрадуть телефон. Да, ніхто цього не знайшов. І я просто можу сказати, що я співчуваю тій дівчині. Проте треба бути обережними, незважаючи на те, що ви в одній з найбезпечніших країн світу. Е, мораль. Не довіряти нікому, бути параноїком. Гарного вам дня!